Всім доброго дня! Зараз я знаходжуся в селищі Стрий, яке є названо в честь українського села Стрий, яке знаходиться в Україні, на нашій батьківщині. І люди, які приїхали з Стрия в Україні, назвали тут, на Канадщині, містечко, селище Стрий. І я сьогодні вам розповім про це містечко, я вам його покажу, я вам покажу закинуту хату, я вам покажу церкву прекрасну, яка стоїть в преріях Канади, покажу вам цвинтар. Тому дивіться це відео до кінця, це дуже важливо підтримати українську історію, це дуже важливо зараз підтримати мене вподобайками та підпискою, тому що я роблю це задля вас. Сьогодні мінус 20. Я поїхав дуже і дуже далеко від Едмонтона, щоб це все вам показати за свій власний кошт. І мені дуже приємно, тому що я роблю внесок в українську історію, і мені приємно, що я можу показати це українцям, які зараз є в Україні, які ніколи би в житті цього не побачили, чи навіть, може би, і не почули, бо я сам тільки про це взнав недавно. Тому запрошую вас дійсно до прекрасної екскурсії. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial, або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. І ще одна хата нашого колишнього українця, який колись тут був, який колись тут жив, який повністю мав стайню, все повністю тут вирувало життя, господарка, ну, справжній господар, який мав вдалині стару хату, збудував собі нову хату, і он всюди, всюди в нього було різні там додаткові різні стайні, худобу тримав. І я вам сьогодні покажу. Я вам покажу цю хатину, я вам покажу його стару хатину. Подивимося на його господарку і просто відчуємо цю українську історію і як це все помирає, на жаль, з людьми. Давайте зайдемо сюди спочатку. Он тут мій дідусь теж. Дивіться, повно різних мештів. Тут якась кладовка була в них. Тут підвальне приміщення. Бачите, повноцінна хата, повноцінна хата. І тут все повністю закинуто. Занедбано. Тут була кухня колись. Бачите? Повністю кухня, вітри порозбивали вікна, чи може якісь мародери. Але ще багато речей не покрали. Це видно, хата не так і давно була закинута, можливо, років так десь 15-20 тому. Ну, історія, навіть ще от вентилятор є. Ну, колись тут вирувало життя, колись тут люди снідали, їли, відпочивали. І тепер це все пропало.
Дивіться, який глибокий сніг. Я тільки що от заїхав прямо сюди, вже далі не дуже не ризикував їхати, бо можна загрузнути без проблем. І бачите, це його нова хатинка. Тут він собі навіть колись смажив якісь шашлики, можливо, там світло мав на горі. Тут його стара хатинка. І тут він мав якусь стодолу, стайню, і он конкретна така повноцінна господарка. Йдемо ще подивимося трошки сюди, в цю хату, що тут видно. Навіть вогнище палили тут, бачите, в такому ніби, як то сказати, мангалі. Це вже все історія, вже все пропало, друзі, вже тут ніхто не живе. В таких хатах треба бути обережним, щоб нічого не завалилося справді і не стати, і не знайти собі біди. Дивіться, скільки тут різних речей цікавих. Вон, друзі, повно різного. Тут бардак такий конкретний. Дивіться, якісь там інструменти, газети. Невідомо з яких то років навіть газети. Це газета з 98-го року, друзі. Ну, бачите, так і я казав. 20-25 років тому тут ще жили. Повно цвяхів різних, розумієте? Все це лежить просто занедбано. Видно, людина, можливо, навіть і не мала, цей українець, нікого, і він залишив все повністю за собою. Залишив, помер, і нікому це все було не потрібно, і воно так тут гниє в канадських степах. О, вон, дивіться, 89-го року календар. Цікаво, дуже навіть цікаво. Холодильник. Що тут ще є, друзі? Тут ще якась кладовка і на другий поверх. Я на другий поверх навіть не буду ризикувати йти, тому що це дуже і дуже небезпечно. Ну, цікаво. Знаєте, друзі, дуже душа розривається, дивлячись на це все, дивлячись на цю всю господарку, і що все це повністю закинуте, все це пропадає. Колись це все коли комусь було потрібно, хтось колись це все будував, хтось колись за цим всім доглядав, хтось колись працював на роботі спеціально, щоб будувати і купляти матеріал, щоб створювати свій малесенький куточок для себе. І якби тут ніхто за цим не дивився, то нічого без цього не було, але хтось це побудував, хтось це побудував для когось. І навіть оця хатина, вона не є вже така стара, вона десь 80-го року, напевно, 70-го року, але кому вона потрібна? Нікому вже. Все це пропало і, на жаль, ніхто сюди навіть не вернеться більше. І тут дуже глибокий сніг, тому дуже складно ходити всюди, і набирається дуже багато снігу, тому я не буду ходити іменно до цих сараїв, там і так нема дуже багато що побачити.
І мінус 20 зараз. Я замерзаю, але я вам хоч показав кусочок цікавої, крутої історії. Дуже приємно, що наші люди так створювали і гуртувалися колись. Тепер якось цього бракує, мені здається. Але колись, розумієте, вони не знали англійської мови. Вони приїжджали сюди в ці степи. Повірте, як було складно сюди добратися. Не було доріг, не було нічого. Треба було добиратися, розумієте, просто мучитись і мучитись. Але вони добиралися, вони тут як приїжджали, то тут будували свої поселення, нікуди фактично звідси не їхали. І колись, розумієте, в 1910 році, коли це поселення, це селище заснували, зразу пішла церква, навіть тут була школа, навіть тут був магазин, уявляєте? І потім в 1919 році вже пішла колія, залізнична колія, тоді ще більше людей, більше українців почало приїжджати. І тут взагалі було таке повноцінне селище, де люди збиралися, де позаду мене прекрасний клуб, звісно, він вже оновлений, покращений. Але прекрасний клуб, де люди, наші українці, збиралися на свята, всі разом гуртувалися і згадували Україну, але згадували Україну тільки зі своєї пам'яті, тому що тоді не було інтернету, тоді не було зв'язку з рідними, і деколи якісь листи, може, і перекидалися, і не більше. Оце дійсно така, знаєте, історія, гірка історія, але прекрасна історія. І мені приємно, що тут за цим всім так гарно доглядають, ходять. І отець Рух, який колись правив і почав цю церкву в 1910 році, він дійсно правив і допомагав дуже багатьом людям, і збирав, і гуртував людей, і люди молилися до Бога, пам'ятали Україну. І жили в таких о преріях, таких о канадських важких преріях. Я вам хочу показати цю церкву і пройдемося навколо неї. Я не буду коптери запускати в повітря, бо дуже вітер, дуже холодно, я переживаю, щоб нічого не сталося. Але бачите, як тут цікаво все написано. Українська католицька церква Стрия, 1910 по 85. І цей маленький такий пам'ятник в честь людей, які тут жили, які заснували цю церкву. Ну і справді церква прекрасна, велика, дуже гарна і ще діюча, я так зрозумів. Мені здається, що сюди дуже багато людей не їздить, звісно, бо вже в цьому містечку немає такого великого поселення, тільки пару фермерів залишилися. Але люди приїжджають, звісно, на цвинтар, щоб походити до своїх рідних. І тут ззаду такі двері ще є. Ну, прекрасно, прекрасно. Ця церква була побудована в 1944 році, саме ця церква, але на цьому місці вже діюча церква є з 1910 року. Бачите, тут такий газовий балон чи дизельний балон, щоб обігрівати. Є камін, електрика проведена до церкви. І це все в канадських степах. Подивіться, де ми стоїмо. Тут майже немає ні душі зовсім. А там далі є клуб. І в тому клубі, видно, живе якась людина, яка за цим всім доглядає, яка це все охороняє. Тому що тут справді порядок, тут видно, що хтось за цим всім дивиться. Я зараз хочу вам ще показати трошки цвинтар і подивимося, чи може ви знайдете когось зі своїм прізвищем.
Я вам трошки покажу цвинтар швиденько, бо дуже холодно, дуже високий сніг. Бачите, тут похований отець Петро Пелех. Тут Винник. Може, хтось когось впізнає свої прізвища, я не знаю, друзі. Мені би дуже було приємно. Пишіть в коментарях. Лабоський, Стенлі, Вербиський. Дивіться, скільки тут багато різних є. Кучер, Куник. Ну, дивіться, бачите, це такий, як український такий пам'ятник гарний. Тут спочиває Андрій Штибель. Вічна йому пам'ять, в 52-му році помер. Бачите, це один з перших, напевно, іммігрантів сюди на ці степи канадські. Ой, друзі, Паранька Штибель. Бачите, так само в 57-му вона померла, в 89-му народилася. Садловський. Тут, бачите, старші трошки цвинтарі. Як я вже говорив, всюди, бачите, наші люди, які тільки приїхали з України і привезли свою культуру, нашу культуру, то такі от робили повністю такі погерби і такі пам'ятники, як в нас в Україні ще до сих пір роблять. І це дійсно видно, що люди приїхали, але завжди Україну пам'ятали в своєму, як то кажуть, серці. Сафтина Тхір, бачите, в 93-му році. Дивимося ще, хто тут є. Тут спочиває Прокіп Карпишин, знову Винник, потім Карпишин знову Анна, Трофим Пелех, Стефан Пелех, знову Пелех. Потім тут є Крокуш. Бачите, українські прізвища наших людей, наших іммігрантів. Тут спочиває Корнило Луція Ткачук. І вон, скільки тут багато-багато є людей похованих. Дуже багато. А я буду закінчити сьогоднішнє відео. Надіюсь, сьогоднішнє відео вийшло цікаве, інформативне, історичне, і ви сьогодні дізналися щось нового, побачили щось нове. А вам бажаю здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною.